Лише в мережі ВОГ. Отримуй від п'ятнадцяти гривень бонусами на Прайд при заправці від трьохсот гривень. Заправляйтесь на ВОГ вигідно.
Вітаю вас. Огляд дня на телеканалі ЗІК з новинами четверга сьомого травня.
З передової на відпочинок бійці АТО зможуть пройти реабілітацію в санаторіях Львівщини.
Україна зустрічає Європу квітами замість асфальту. Угода про малий прикордонний рух от-от має вступити в дію, а пункти пропуску не готові.
Бійці АТО зможуть пройти реабілітацію у санаторіях Львівщини. На це вже виділили кошти з місцевого бюджету. Та чи здатні державні оздоровниці гідно конкурувати з приватними, де лікування для вояків також безплатне, дізнавалася Юлія Бухтоярова.
Роману лише двадцять. Поранення він отримав під Червоним Лиманом. Після травми хлопець опинився в інвалідному візку. Потім були місяці лікування у військових шпиталях і нарешті реабілітація. Каже, саме тут йому стало значно краще.
Задыхался, да, легкое пробитое было там. Да ну ничего не мог. Сил не было. Все пробито. Конечно, помогло лечение. Все могу. Я не знаю, что сказать, что я не могу сейчас сделать.
Щодня від самого ранку він займається із реабілітологами. Перші успіхи уже помітні. Хлопець наново навчився плавати. Тут поставити на ноги беруться навіть практично безнадійних.
Це для тих, які слабкі, які потребують постійного догляду, у яких не працюють кінцівки, не тримає корпус.
А от Сергій уже проходив реабілітацію у Польщі, тому добре знає, що найважливіше для бійців під час відновлення.
Основное — это разминка, то есть конечности, то есть ног, допустим, у меня. Вот. Потом вертикализация вот в этом аппарате, то есть я стою в вертикальном положении, плюс даю нагрузку, то есть идет циркуляция крови правильная, идет нагрузка на ноги, на суставы, то есть оно не атрофируется. Плюс там плавание, купаться в бассейне.
Такою реабілітація має бути в ідеалі. Щоправда, подібні умови зазвичай є лише у приватних центрах. А от на державному рівні відновленням бійців зайнялись тільки нещодавно. Відтепер пройти реабілітацію військові зможуть у санаторіях. На це лише на Львівщині виділили три мільйони гривень. Звернутись по таку допомогу може кожний учасник АТО, незалежно від отриманих травм.
Для того, щоб отримати путівку, взяти на облік органи соціального захисту, будуть просити заяву, копію документа цього і учасника бойових дій, посвідчення або інваліда війни.
І разом з тим потрібна довідка форми нуль сімдесят, яку видає медична установа, де буде чітко зазначено профіль лікування, який потребує людина.
Списки бійців, охочих пройти реабілітацію, уже складають. Тож перший заїзд до державних оздоровниць очікують вже через кілька тижнів. Юлія Бухтоярова, Кирило Дудка, Огляд дня, телеканал ЗІК.
Нарешті вдома літак з евакуйованими із Непалу українцями та одинадцятьма іноземними громадянами вже у Києві. Прилетіли вдосвіда після тижня очікування на евакуацію із зони потужного землетрусу. Про епопею з тим, як вилітали з Непалу, знають уже усі, а про те, як зустрічали в Україні, розкаже Максим Осовський.
Літака з евакуйованими з Непалу нашими громадянами чекали зночі. На військовому летовищі Борисполя зустрічати їх зібралися і представники Міноборони, і медики та надзвичайники.
У нас по списку сімдесят шість пасажирів должно прибути. Ми їх повинні зустріти і доставити до місць, які вони визначені.
Літак приземлився близько четвертої ранку. На борту разом із нашими співвітчизниками були ще одинадцять громадян Польщі, Франції, Грузії та Росії. Усі втомлені, але щасливі, бо нарешті вдома.
Ми вже втомилися настільки, що останній переліт просто спали. Постійно траплялися якісь пригоди, не пов'язані з, з людським фактором.
Ми надавали всю необхідну допомогу нашим громадянам, в тому числі і тим, в кого не було грошей, а також забезпечували проживання.
Очень трудно было. Люди намучились. Все намучились. Кормили хорошо. Ну, жили хорошо. Вчера в Баку в гостинице жили.
Все прекрасно. У меня претензий нет. <laughs> Ну, все замечательно. У нас было жилье над головой, мы постоянно были сыты, перелеты отличные. Я считаю, что пилоты у нас просто высшего класса. Самолет прекрасный, все супер.
Хоча ще добу тому від знесилених і зневірених такого оптимізму годі було й почути. Багато вже професійних претензій і у журналістів.
Зараз захочуть всі звільнити Шкіряка. Я його не захищаю, треба зробити висновки. Але дуже сумно, якщо просто візьмуть, звільнять одну людину і подумають, що все, тепер всі операції будуть успішними. Там зав'язана ціла система: Полторак, Аваков, Яценюк і Порошенко. Знаєте, які висновки вони зроблять? Що вони більше не будуть брати журналістів з собою, а не що вони зроблять такі експедиції краще.
А от виконувач обов'язків голови Де Ес Ен Ес Зорян Шкіряк, попри втому і такий самий, як у всіх, несвіжий вигляд, випромінював упевненість.
Летіли З місією порятунку людей. Летіли і перебували за власний рахунок. І я вважаю, що це достойна позиція громадянина України. Я готовий відповідати і готовий нести відповідальність за кожен свій крок. І незважаючи ні на що, я вважаю його правильним, бо це показало, власне, те, що відбувалося безпосередньо в Луганську.
Операція «Евакуація», яка мала тривати добу, а затягнулась на тиждень, нарешті позаду. Усіх громадян на автобусах відвезли до Києва. А вже по обіді головний надзвичайник країни Зорян Шкіряк на всі закиди щодо провалу операції заявив – готовий піти у відставку, якщо буде на це рішення керівництва. Тетяна Кузьмінчук, Максим Осовський, Огляд дня, телеканал ЗІК.
Румунія стає доступнішою. Із п'ятнадцятого травня почне працювати угода про малий прикордонний рух на Буковині. Завдяки йому близько мільйона українців зможуть відвідувати родичів у Румунії у межах тридцятикілометрової зони без віз. Та чи готові до потоку туристів так звані малі пункти пропуску, дізнавалися наші кореспонденти.
До вступу Румунії в Є С у Буковинському прикордонні діяли три малі пункти пропуску. Відтак, аби потрапити до родичів, які живуть за кордоном, мешканцям села Красноїльськ потрібно було подолати якихось десять кілометрів. Коли Румунія стала членом Євросоюзу, усі ці переходи між країнами закрили. Зараз до найближчого пункту перетину кордону Порубне красноїльчанам треба їхати більш як п'ятдесят кілометрів.
Ну, хто як міг, люди їхали, хто з бізнесу, хто торгував чимось, хто їхав на свадьби, до родичів. Ну, люди, звісно, і чекають на сьогоднішній день, щоб ця границя відкрилася, щоб нарешті поремонтували дороги.
Тепер люди могли б радіти, бо домовленості про малий прикордонний рух на Буковині відновили. На ремонт доріг кожного із трьох законсервованих пунктів пропуску Євросоюз виділив фіскальній службі України понад три мільйони євро. Однак на українському боці інфраструктури досі не відновили. Про це заявляють нардепи з Києва, які інспектували кордон.
Якщо ми не здамо пункт пропуску в експлуатацію до кінця жовтня цього року, по, по договору гроші треба буде повернути Євросоюзу. Оце вже, вже буде міжнародний скандал.
Натомість нове керівництво Д Ф С трагедії у цьому не вбачає. Мовляв, час на реалізацію угоди про малий прикордонний рух іще є.
Там треба переробляти концепцію, бо проєкт робився три роки назад, і його не можна сьогодні реалізувати. Я думаю, десь за місяць-півтора ми переробимо підхід і будемо зразу його реалізувати.
Тож місцевим мешканцям залишається чекати, поки пункти пропуску та інфраструктуру таки облаштують. Лише тоді люди зможуть швидко і без додаткових документів провідувати родичів у сусідній Румунії. А наразі цей кордон заростає квітами і мало нагадує транспортну артерію міжнародного класу. З Буковини Вадим Пелих, Іван Мітрік, телеканал ЗІК.
Хоча вже минуло сімдесят років після закінчення Другої світової війни, а посіяна нею смерть досі тривожить живих. На Золочівщині під час проведення будівельних робіт натрапили на людські останки, які лежали під бетонними плитами. Будівельники одразу звернулися до товариства пошуку жертв війни. Виявилося, що це останки семи солдатів, котрі загинули тут під час військових дій. Завдяки металевим значкам уже з'ясували приналежність кількох загиблих. Це військові німецької армії.
У подальшому, якщо це німаки Вермахту, вони будуть захоронені, звичайно, на передній Жовку, на цвинтарі німецькому. Якщо дивізія це Галичина, це є село Червоне, дивізійний цвинтар наш.
дев'яте травня – червоний день у календарі. Радянський штамп останніми роками отримав нове значення замість пам'яті та молитви – сутички, бійки і штовханина. Цьогоріч уперше на державному рівні відзначатимуть восьме травня. Пригадають тих, хто загинув у роки Другої світової, як це роблять у Європі. Та чи готова Україна перейти на новий формат вшанування пам'яті жертв найбільшої трагедії ХХ століття? Паралелі між Другою світовою і нинішніми подіями на сході України обговорять під час тригодинного марафону «Друга світова. Від війни до війни», який стартує завтра о двадцять першій нуль нуль на телеканалі ЗІК. Більше про цей марафон розповість його ведучий, дослідник історії Вахтанг Кіпіані. Вахтанже, доброго вечора. Отож, завтра маємо нову дату в календарі – восьме травня, День пам'яті та примирення.
Вітаю вас.
Що у цьому контексті говоритимуть гості телемарафону?
Гості скажуть те, що вони хочуть сказати, оскільки ніхто не напише їм темника, що треба говорити. Сьогодні я чув, як ви говорили про те, що ми починаємо інакше, в новому форматі відзначати День пам'яті, це правда, але ми ще не можемо сказати, що ми є Європа. Адже Європа відзначає один день пам'яті, а Україна, напевно, одна з унікальних країн світу, яка цього року відзначає два дні пам'яті. Восьме разом з Європою і дев'яте разом з колишнім радянським табором. І в цьому сенсі, звичайно, наші гості, історики, публіцисти, дослідники, але й політики і інші зацікавлені особи говоритимуть здебільшого про своє прочитання оцієї дилеми. Як ми відходимо від радянського сприйняття війни? Як війна пройшлась по їхніх долях, по їхніх сім'ях. Я думаю, що важливо, щоб люди згадували свій досвід. Бо пам'ять про війну – це не парад, пам'ять про війну – це не напис на стіні, це той пережитий досвід. І я точно знаю, що будуть люди, які, предки яких воювали в радянській армії, але які зможуть сказати, що ми були жертвами окупації радянської. І це новий досвід. Раніше нам цей досвід не дозволяли, скажімо так, виносити на люди. Родини переживали його самотужки і пам'ятали, що прихід радянської влади, наприклад, на Західну Україну був катастрофою.
Дякую. Отож, чекаємо завтрашнього ефіру. Нагадаю, Друга світова від війни до війни у ефірі телеканалу ЗІК восьмого травня у День пам'яті та примирення о двадцять першій нуль нуль. Тим часом лідери європейських країн уже прибули до польського Гданська. Тут відбудеться церемонія відзначення сімдесятої річниці закінчення Другої світової війни у Європі. З чеського парламенту намагалися вигнати лідерку французьких націоналістів, а проти румунського екс-президента порушили кримінальну справу. Подробиці в огляді «День у сусідів».
До польського міста Гданськ прибувають лідери європейських держав для участі у святкуваннях сімдесятої річниці закінчення Другої світової війни. Серед запрошених президенти одинадцяти європейських держав, зокрема й України. Гості візьмуть участь у конференції на тему спадщини Другої світової війни у Європейському центрі солідарності, а потім відбудуть на урочисту церемонію на півострові Вестерплатте, з обстрілу якого розпочалося вторгнення німецької армії до Польщі. Учасниками урочистостей будуть генеральний секретар ООН Пан Гі Мун і голова Ради Європи Дональд Туск. До слова, сьогодні у Гданську також заплановано зустріч польського президента Броніслава Комаровського з Петром Порошенком та Пан Гі Муном з приводу вирішення збройного конфлікту на Донбасі за активнішої участі ООН.
У чеському парламенті неприязно прийняли голову французької праворадикальної партії «Національний фронт» Марін Ле Пен. Десятеро активістів намагалися завадити її виступу. Вони тримали в руках плакати «Ле Пен, повертайся додому» та «Фашистська леді, ви тут не бажана» і вигукували «Геть фашистко». Коли охорона навела лад у залі, Марін Ле Пен у своїй промові розкритикувала Євросоюз і заявила, що євро нищить економіку країн. Марін Ле Пен приїхала до Праги для участі в міжнародній конференції «Європейський мир і процвітання після Євросоюзу», організатором якої є права чеська громадянська консервативна партія.
Румунські прокурори поновили кримінальну справу проти колишнього президента країни Траяна Бесеку. Його звинувачують у перевищенні службових повноважень у час, коли він був мером Бухареста. Зокрема, закидають незаконну передачу трьох будівель у столиці громадянину США. У дві тисячі дев'ятому році, коли озвучили ці звинувачення, Бесеку мав президентську недоторканність, тож справу не розслідували.
У Білорусі випустили серію сірників, присвячених сімдесятиріччю перемоги. На етикетках зображено тридцять видів радянських орденів і медалей, а також шістдесят видів бойової зброї, зокрема легендарних літаків, танків, гармат та вогнепальної зброї. п'ять мільйонів сірників із серії «Зброя перемоги» уже надійшли у продаж.
У Тернополі посеред ночі обвалився дах багатоповерхівці. На щастя, ніхто не постраждав. На стелю квартири на дев'ятому поверсі упала частина покрівлі. Людей із цього помешкання евакуювали, та не встигли мешканці зібрати речі, як почалася злива, і їхні квартири ще й затопило. Поки люди рятують майно, винного в обвалі покрівлі знайшли. Це нині вже покійний прораб фірми будівельника. Тож далі не шукатимуть, бо будівельник, хоч і не з-, не змушений, пообіцяв за власні кошти усунути руйнування. Що стосується зіпсованого ремонту, у міському управлінні житлово-комунального господарства радять звертатися до того ж забудовника. Тим часом комунальники обіцяють зремонтувати покрівлю за десять днів і вже перевіряють усі будинки в місті на надійність.
Диван мокрий, стеля, краска відстала. От вода ще була.
Там є вода?
Так. Да, о, вода.
По всіх правилах, будемо казати, навіть по людських відносинах, є господар, який будував, який його повинен обслуговувати належно, утримувати, значить, тільки до нього звертатися з даного питання.
У неділю уже легендарний поїзд «Вітерець» поїде Стрийським парком. Львівська дитяча залізниця відкриватиме шістдесят четвертий сезон. Ну а куди піти дорослим у вихідні, далі у артогляді.
Івано-Франківськ готується до дня народження. Завтра столиці Прикарпаття виповниться триста п'ятдесят три роки. Проведуть на фестивалі «Прикарпатський вернісаж» та свято ковалів.
І, звичайно, на цьому свято ковалів буде виготовлена така цікава композиція для острову кохання, там освідчення в коханні.
У Рівному покажуть виставу про наслідки війни «Усі мої сини».
Події відбувалися в часи Другої світової війни. Один фабрикант вирішив заробляти на війні, як в наш час дуже багато теж людей це робить, і він постачав браковану продукцію до літаків військових. Внаслідок цього загинули люди.
А в Луцьку в День матері креативні матусі обмінюватимуться досвідом.
Хочемо довести всім мамам, що декрет – це не є діагноз, це, можливо, початок якогось нового життя, активного, позитивного і радісного.
Водночас у Львові усіх запрошують на концерт пам'яті Кузьми.
Там будуть різні фрагменти з його концертів, які він давав взагалі, таких лайв-концертів. Вони дуже класно виглядають, бо він там собі наживо спілкується з людьми. Плюс до того всього там будуть вставки його цитати.
Марія Шиманська, Іван Киянчук, Лариса Літвицька, Анна Махно. Огляд дня, телеканал ЗІК.
Волинські активісти затримали чоловіка, котрий збирав гроші нібито для дітей, батьки яких загинули на Сході. Він привернув до себе увагу тим, що просив про фінансову допомогу у луцьких маршрутках. Коли люди викликали наряд міліції, чоловік почав утікати.
Підозрілого чоловіка зі скринькою активісти помітили ще декілька днів тому. Він начебто працював від спеціального фонду.
Чому звернули на них увагу? Тому що ну, окремі вже люди, з, які представлялися цим фондом, попередньо вже були опізнані окремо нашими активістами, як збирали по інших подібних фондах.
На прохання показати документи чоловік збентежився і почав утікати, причому не мовчки.
Ви ніхто, ви наглі провокатори,
Да, да, да.
Да.
які зараз роблять з мене афериста, реально людину, яка хоче допомогти.
Кому саме допомагає, затриманий чоловік одразу ж і розповів. І номер телефону дав. Така родина і справді живе на Львівщині. Про фонд дітям героїв вдова бійця чула.
В цього фонду ви зверталися до нього, так, за допомогою?
Так. Ні, він мене сам знайшов. Не я його, а він мене сам знайшов.
Ага, тобто і ви погодилися, ну як для...
Так, так, ми склали угоду. Сказали, що в Луцьку збирають гроші. Ніхто мені це не, пої- не говорив. У Львові то також збирають по маршрутках грошей, ніхто не говорив мені. І ніяк я ще ні одної копійки з, з тих волонтерів не отримала. Так, я то можу затвердити, де хочете. Після дев'ятого травня він сказав, що він ті гроші перекине.
Ага.
Є на сайті ді- е, е, як допомога дітям е, героїв, там є ще двадцять три тисячі вже наки- перекинуто, е, скільки зібрано, але ще ні на який рахунок не були ніякі кошти поступлені.
Угу.
Волонтери з'ясували, що чоловік зі скринькою зі Львова, а в Луцьку йому і ще кільком таким працівникам проживання і харчування оплачує фонд, для якого працюють.
Я є громадський активіст, волонтер благодійного фонду е, «Дітям героїв».
Так ви громадський активіст.
Ми, ми всеукраїнський фонд.
Є, є два поняття: громадський активіст і є волонтер. Ви волонтер чи громадський активіст?
Е, ні, тобто, ну, наскільки я розумію, е, волонтер, тому що громадський... Якщо у вас якісь претензії, прошу, викликайте правоохоронні органи.
Зрештою, так званого волонтера із тимчасовим безіменним посвідченням доправили у Луцький відділок міліції. А директор самого фонду у телефонній розмові розповів, що їхні активісти і справді збирають п'ять тисяч доларів, щоб переказати їх на спеціальний рахунок. Однак дитина загиблого зможе використовувати ці кошти лише після досягнення повноліття. Усе це директор спершу погодився розповісти на камеру, але передумав.
В мене є до вас рівно п'ять запитань. Ви погоджуєтесь з нами зустрітись і дати на них відповіді?
Ні. Тому що я маю негативне спілкування з журналістами.
Тим часом діяльність фонду уже перевіряє луцька міліція, адже на сайті досить суперечлива інформація.
За квітень місяць вони показали, що через волонтерів, через кошики вони зібрали три з половиною тисячі гривень. По елементарним підрахункам, по словам цього ж самого волонтера, він в день збирає приблизно чотириста гривень. Якщо ж рахувати, що хай при самих поганих Складеннях обставин вони збирають по двісті гривень, троє волонтерів за місяць, ці троє, що по Луцьку, мали б збирати як мінімум дванадцять тисяч.
Жертводавцям силовики радять не так реагувати на слізні написи на скриньках збирачів грошей, як намагатися адресно допомагати родинам загиблих героїв. Лариса Літвицька, Євген Міклушка, Віктор Макаревич, Огляд дня, телеканал ЗІК.
Більше про справжніх волонтерів та військових у проєкті «На периметрі».
Партнер рубрики «Економіка зблизька» компанія «Будімекс».
двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім приваблюють високі відсотки депозитів, але чи це надійно?
Зроби правильний вибір з Кредобанком. Чим довше з нами, тим вищі відсотки. А коли забрати гроші, вирішуєш ти. Кредобанк. Час обирати надійність.
На восьме травня Національний банк України встановив такі курси валют. Євро коштує двадцять три гривні шістдесят одну копійку, американський долар – двадцять одну гривню дві копійки, польський злотий – п'ять гривень вісімдесят три копійки, російський рубль – сорок дві копійки.
Уже майже два роки мешканці села Жуків судяться за свою землю. Про те, що колись начебто підписували документи про здачу полів в оренду компанії «Лентком», селяни дізнались випадково, коли хотіли укласти договір з іншою компанією. Пан Василь, як і ще сто двадцять його односельчан, запевняє, жодних документів про оренду не підписував.
Не підписував я ніяких договорів, бо в той час, в дванадцятому році, я знаходився на заробітках в Москві. Там був проміжуток, приїхав на два тижні додому, і підпис не мій в договорі.
Як нас кликали в суд і нам показували договора, що ми підписували договора, ну фактично там не мій підпис, я того договору не підписувала.
Перевірити підписи на достовірність у компанії «Лентком» не погодились. І лише через два роки після початку конфлікту зразки почерків на експертизу узяли місцеві правоохоронці. На камеру спілкуватися із журналістами керівництво «Ленткому» відмовилось.
Я не буду нічого коментувати, буде рішення суду, та тобто, ну, тут нема що коментувати реально.
Хоча у розмові не на камеру переконували, укладені договори дійсні та законні, бо ще з дві тисячі сьомого року орендну плату місцеві люди отримують. А от селяни розповідають іншу історію. Кажуть, гроші дехто з них дійсно отримав, щоправда, лише раз чи двічі.
Позвонили от сюди в село, приїдь, забери якісь гроші на пошті. Я поїхав, забрав, дали вісімсот рублів чи шістсот. Я забрав, за що давали, я не знаю.
Юристи кажуть, мешканці Жукова стали жертвами доволі популярних незаконних схем. Якби селяни не дізнались про начебто підписані ними документи, то їхня земля була б у власності компанії «Лентком» ще десяток років.
Станом на липень місяць в Держкомземі Золочівському районі зареєстровано не було. Приватне підприємство «Лентком Юкрейн» припинило свою діяльність, відповідно, договорів не було жодних. Земельні ділянки були вільними. За день до подачі цих нових договорів на реєстрацію подалися якісь договори, нібито укладені з Т З О В «Лентком Юкрейн».
Суд першої інстанції визнав такі дії компанії неправомірними. Однак «Лентком» подав апеляцію. Чи змінить Феміда своє рішення, буде відомо уже завтра.